П'ять міфів про котиків, у який саме час перестати вірити. А ти поки підпишись, навіть якщо в тебе лапки. Товстий кіт — це дуже мило. Ну так, пузико, що валяється по підлозі, таке няшне. Але ожиріння — це не він такий солодкий, це реальні проблеми з серцем, суглобами і печінкою. Любов — це не зайвий корм, а відповідальність. Кішка повинна хоч раз народити. Для здоров'я, так природа хоче, кішка хоче стати матір'ю. Ні, від слова зовсім. Це просто міфи. А от стерилізація — це профілактика онко, бездомних кошенят і твого головного болю. Котики завжди падають на лапи. Так, у них є суперсила перевертатися в польоті, але вона не безмежна, особливо з дев'ятого поверху. З цього часу домовимось: вікна тільки з сіткою. Завжди. Молоко корисне для котиків. Насправді ж молоко — це не ласощі, а гастрокатастрофа. Дорослі коти не перетравлюють лактозу. Це призведе до діареї. Втім, якщо котик з дитинства продовжує вживати молочне без перерви, то він не втрачає ферменти для його засвоєння. Але одноразове молочко, будь ласка, не треба. Мій котик домашній, йому не потрібна обробка і щеплення. Паразити, інфекції не питають, чи виходив ваш котик сьогодні чи ні. Яйця паразитів можна принести на взутті, а віруси не дивляться на вік і місце проживання. Вони просто діють. Любов до котика — це не тільки чухати пузико, а ще й знати, що йому насправді корисно.